Добрий день, починаємо урок математики. Сьогодні ми з вами будемо готуватись до контрольної роботи. Отже, попрацюємо спочатку усно. Читаємо першу задачу. Батьки дають Андрійкові на тиждень кишенькових грошей 120 гривень. Скільки грошей від цієї суми залишилося у Андрійка після того, як він витратив тут, да, А гривень? Андрійко витратив. Отже, що будемо робити, діти? Давайте подумаємо, у Андрійка було 120 гривень, да? Він витратив А гривень. Що таке витратив? Тобто відняти А гривень. Скільки в нього грошей залишиться? 120 мінус А. Ось наша відповідь Б буде. Далі. Коренем якого рівняння є число 4? Давайте подумаємо. Перше рівняння. 36 ділимо на х дорівнює 6. Давайте подивимося. 36 ділимо на 4 буде 9. Точно не 6. Далі. 7 множимо на 4, ми зараз кругом замість х підставляємо 4. Да? 7 множимо на 4 – 28. Підходить. Далі 22 ділимо на 4, ну точно не буде 2. Далі 16 мінус 4 точно не буде 10. Отже, правильна відповідь Б. Далі. Столяр за 56 годин може виготовити 7 табуреток. Скільки табуреток він змайструє за одну годину? Що нам треба зробити? 56 поділити на 7. Отримаємо 8. Ось наша відповідь. Так, йдемо далі. Наступне завдання зробимо письмово. Обчисли значення буквеного виразу 7х мінус 1, якщо х дорівнює 4. Дивіться, відразу нам сказали обчисли, да? Нічого не потрібно спрощувати, просто обчислюємо. Що будемо робити? Напишемо 7х мінус 1, да? Далі напишемо, якщо х дорівнює 4, то і підставляємо, да, замість х 4. 7 множимо на 4 і мінус 1. 7 множимо на 4, 28 і мінус 1, 27. Так, далі наступна задача. Задача під номером 5. Мотоцикл, що рухається зі швидкістю 70 км за годину, долає деяку відстань за 6 годин. За скільки годин він подолає таку саму відстань, якщо зменшить швидкість на 10 км за годину? Діти, а яку це таку саму відстань? Ми можемо знайти цю відстань, яку він проїхав? Що ми знаємо?
Ми знаємо його швидкість і ми знаємо час. Пригадуємо, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Отже, перша дія, будемо швидкість 70 множити на час. 7 на 6 – 42 і 0 – 420. Відстань виміряється в кілометрах. І ми напишемо відстань. Відстань. Далі, давайте подумаємо, що нам сказали, що його швидкість зменшиться на 10 км за годину. Була 70, а стане на 10 менше. Скільки це? 70 відняти 10 дорівнює 60. Швидкість у нас виміряється в кілометрах за годину. І напишемо нова швидкість, да? Нова швидкість. Нова швидкість. Так. Далі. За скільки годин він подолає ту саму відстань? Як знайти час? Потрібно відстань поділити на швидкість. Яка у нас відстань? 420 кілометрів. Яка у нас швидкість? 60 км за годину. Отже, щоб знайти час, що нам треба зробити? Відстань 420 поділити на 60. Нулі прибрали. 42 ділимо на 6 – 7. 7 годин. 7 годин. За скільки годин? За 7 годин. Відповідь. Зробили паузу і самостійно записали відповідь. Да? За 7 годин він подолає відстань. Або подолає за 7 годин. Задача не складна. В ній ми пригадали, як знайти відстань і як знайти час. Да? Ідемо далі. Наступне завдання. Знайдіть корінь рівняння. І ось воно наше рівняння. Давайте запишемо його в дужках 249 плюс х мінус 439 дорівнює 742. Зараз ми уявляємо, що невідома у нас дужка, да, ось ця, зменшуване, від'ємник, різниця. Невідоме, зменшуване. Я вас просила вивчити правила, да, як знайти невідоме зменшуване, в тому числі там було правило. Отже, що будемо робити? Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Да? Пригадуємо правило. Хто не вивчив, будь ласка, вивчіть. Да? Вони нам знадобляться кожен, кожен рік. Да?
Отже, що це в нас буде? 742 додати 439. 9 плюс 2 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 3 – 7, плюс 1 – 8, 7 плюс 4 – 11. Вийшло 1181. Запишемо 249 додати х дорівнює 1181. Тепер у нас х невідомий доданок. Для того, щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто наша сума 1181, віднімаємо 249. Збоку, подивіться, я завжди виконую всі дії, так? Так і ви повинні, діти, на моїх уроках жодного калькулятора. Калькулятором ми не користуємося, щоб я такого не бачила і не чула. Да? 11 віднімаємо 9, 2. Ми позичали, да? 7 віднімаємо 4, 3. Знову ж 1 мінус 2 не можемо відняти, позичаємо. 11 мінус 2 – 9. У нас вийшло 932. Х дорівнює 932. Це половина роботи зроблена. Не забуваємо, що треба зробити якісну перевірку. Замість х підставляємо отримане значення. Да? 249 плюс 932, закрили дужку, мінус 439. І повинно у нас вийти 742. Знову ж таки, да? Робимо якісну перевірку. Давайте перевіряємо. 249 додаємо 932. 9 плюс 2 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 3 – 7 і плюс 1 – 8. 9 плюс 2 – 11. Тепер від цього числа ми будемо віднімати 439. Віднімаємо 439. 11 віднімаємо 9, да, позичаємо, буде 2. 7 віднімаємо 3, буде 4. І 11 віднімаємо 4, буде 7. Отже, у нас вийшло 742 Дорівнює 742. Подивіться, я зараз вам показала, як ми розв'язали рівняння і як зробили перевірку. Да? Нічого ми там не казали, та приблизно піде, да? Ми все перевірили, діти. Далі. Сьома задача. Хлопчик купив 8 булочок по А гривень за кожну, після чого в нього залишилося 29 гривень. Склади формулу для обчислення кількості грошей, які були в хлопчика перед купівлею булочок, та обчисли це значення, якщо А дорівнює 4. Отже, перше, склади формулу, а потім друге, обчисли значення, да, якщо ми знаємо, що А дорівнює 4. Отже, робимо перше, складаємо формулу. Хлопчик купив 8 булочок по А гривень. Скільки він заплатив? 8 помножити на А, отже, 8А. І в нього ще залишилося 29 гривень. Отже, в нього ще було плюс 29 гривень. Що ми зараз зробили? Склали формулу для обчислення кількості грошей. А тепер, якщо у нас А дорівнює 4, знайдемо. Якщо А дорівнює 4, то 8 множимо на 4 і додаємо 29. 8 множимо на 4 – 32. 32 додаємо 29. 32 додаємо 20 – 52. І плюс 9 – 61. Що це в нас було? Гривень, да? Стільки було у хлопчика. 61 гривня. Йдемо далі.
Ваше домашнє завдання знаходиться у підручнику на сторінці 94, завдання домашньої самостійної роботи. Вам потрібно перейти за ось цим посиланням, відсканувавши код, да, або перейти за посиланням, і пограти в гру, при цьому виконувати домашню самостійну роботу. Отже, тренуйтесь, працюйте, готуйтесь до контрольної роботи. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!